Перше лютого Кілія базар. Карасики. А карась яку ціну?
шістдесят п'ять і п'ятдесят п'ять.
шістдесят п'ять п'ятдесят п'ять.
Я ж тільки.
Гарбуз яку ціну?
Арбузик у нас двадцять п'ять, можна целенький двадцять. Морковочка у нас э, така двадцять п'ять, крупненька тридцять.
Мгм, А картопля?
Картошечка тридцять гривен.
тридцять. А рис?
Такие у нас пятьдесят, да, К С П «Маяк» нам давал.
Це наш кілійський? Як, е, с- скільки яку?
пятьдесят пять килограммчик.
Скільки?
пятьдесят пять килограмм.
п'ятдесят п'ять кілограм.
Здрасте, я вас виглядаю.
Доброго ранку вам.
Доброго, доброго.
О, мандаринчики по вісімдесят. А яйця домашні в яку ціну? сорок. О, тут даже сорок. Чорнослив бачу двісті п'ятдесят.
Без допинга, ну никак.
Допінг це у Іри кофе, так що не подумайте. Помідорчики сто двадцять. А оцей красивий перець в яку ціну?
сто восемьдесят.
сто вісімдесят. Мікада
Мікадо сто п'ятдесят, Італія, но вона дуже вкусна.
сто п'ятдесят. А кабачок?
сто двадцять.
сто двадцять. Батат?
сто тридцять.
сто тридцять батат. Угу. Дякую, Іринчика. Помахай підписникам.
Дякуємо і вам. Пока-пока.
Доброго ранку. А огірки в яку ціну у вас?
сто вісімдесят, сто двадцять, сто тридцять,
Огірки. Авокадо?
сімдесят п'ять і дев'яносто.
сімдесят п'ять і дев'яносто. А груша ота?
сто двадцять.
сто двадцять. Грушка. Яблука різні ціни, да? О, от і до, скажіть.
По сорок гривень.
А по сорок гривень всі, да?
Яблучка всі по сорок гривень.
сорок гривень. А це вже що, на садіння? І в яку ціну?
сімдесят гривень кілограм.
сімдесят гривень кілограм. Хто вже сажає цибулю, можете приходити. Все, дякую вам. У нас тут з м'ясом.
Сегодня у нас э, сало такое красивенькое от с- э, ну, сто пятьдесят, сто тридцать, есть по сто, э, есть по сто гривен, есть по пятьдесят гривен, и, э, двадцать пять, сто пятьдесят пузаниночка, сто восемьдесят задняя часть, биточек и шея сто девяносто.
Сало в яку? сто тридцять, сто п'ятдесят. Голосніше чуть-чуть, кажіть, хорошо? По сто гривень. Угу. Обрізки двадцять п'ять. сто п'ятдесят. Угу. сто дев'яносто.
Вот такие вот красивые ребрышки, как обычно я показываю, сто восемьдесят.
Ага, ой, ребра красиві. В яку?
Да, сто восемьдесят гривен.
сто вісімдесят.